Готуємо подовий хліб на заквасці. Хочу наголосити, що я не професійний пекар, печу хліб тільки для своєї родини. Якщо вийшло у мене, то і у вас точно вийде. З вечора у чисту суху банку 30 грамів житнього стартера, 40 грамів борошна, 40 грамів води кімнатної температури. Все перемішуємо. Виходить така маса. Накриваємо, запам'ятовуємо або відмічаємо рівень. На ранок опара виросла вдвічі, має безліч бульбашок. Беремо глибоку миску, 350 грамів води. Всю опару викладаємо в воду, ретельно розмішуємо. Зручно це робити вінчиком. Я випікаю хліб переважно на цьому борошні, воно найкраще. Завжди дивіться відсоток білка, менше 10 краще не беріть. Просіюю 500 грамів борошна, замішую тим самим вінчиком, поки не намокне все борошно. Корисним буде почистити края миски. Накриваю, залишаю на 40-60 хвилин. Пройшло 50 хвилин, в цей час я роблю якісь ранкові справи. 11 грамів солі. Ось тепер замішую руками, розтягуючи і складаючи. Можна це робити на столі, але я люблю, коли чисто. Накриваю і даю відпочити хвилин 40. Пройшов час першого складання. Воно не буде дуже простим. Змочіть руки водою, але щоб з них не текло. Після двох-трьох таких рухів видно, що тісто стало краще. Підгортаємо края під низ. З усіх чотирьох боків. Багато хто перекладає тісто до чистої миски. Я теж так робила спочатку, так справді легше. Накриваємо і залишаємо теж хвилин на 40. Це вже друге складання. Тісто виглядає добре, з'являються бульбашки. Хочу наголосити, що я не роблю це наче по будильнику. Є вільна хвилина, зробила складання. Усього я роблю 4-5 складань за 3 години. Час рахую від змішування опари з борошном і водою. До рук тісто вже не липне, стає м'якішим і пористим. З'являються великі бульбашки.
Приблизно через 3 години роблю останнє складання. Далі я його накрию і залишу на 1,5-2 години при температурі 21-22 градуси та піду по своїх справах. Пройшло майже 2 години. Тісто збільшилось 1,5 рази, повітряне вибродило і готове до формування. На поверхню трохи борошна, даю тісту вийти самому. Трохи розправляю і складаю конвертом, натягуючи края. Заліплюю боки. Перегортаю. Руками або скребком я закруглюю. Для розстойки використовую кошик, засланий косметичною шапочкою, до неї тісто не прилипає. Можна взяти глибоку миску діаметром до 20 см, заслати бавовняним безворсовим рушником, добряче присипати борошном. Перекладаю заготовку у кошик, швом догори. Заліплюю шов. Присипаю борошном. Накриваю целофановою шапочкою. Зручно ще взяти бахілу або просто пакет. Ставлю заготовку в холодильник годин на 18, випікатиму вранці. Можна ставити на 12-18 годин, як вам зручно. Я випікаю хліб у чавунній кастрюлі. Це для мене найзручніше. Можна взяти казан з кришкою. На ранок встаю, розігріваю духовку до 250 градусів, підготую килимок для випікання, можна взяти антипригарний пергамент, лезо або гострий ніж, пляшку води з пульверизатором, це не обов'язково. Коли розігрілася духовка, дістаю заготовку, вона гарно пахне, чудово проферментувалася, викладаю її на килимок. Роблю надріз глибиною 1 см під кутом 45 градусів, бажано одним рухом. Дістаю з духовки каструлю, кладу туди заготовку, пшикаю водичкою, Так на скоринці будуть гарні пухирці. Можна покласти кубик льоду. Накриваю в духовку при 250 градусах. Через 15-18 хвилин знімаю кришку, обережно бережіть руки. Зменшую температуру до 210 градусів і допікаю ще хвилин 30-35. Дістаю, викладаю на решітку, поки повністю охолоне. Ось такий він красень. Аромат на весь дім. Повного охолодження дочекатися важко. Хліб виходить великий, проте легкий. Скоринка рум'яна, хрумка і тонка. Ці пухирці чудово її прикрашають. Давайте розріжемо. Хлібчик м'якенький, скоринка тонка. Всередині дуже пористий. Аж не віриться, що це можна зробити на житній заквасці. Іноді не можу повірити, що я можу спекти такий хліб. Дуже раджу вам завести житню закваску. Вона не примхлива. Проте ваша родина завжди буде зі смачним хлібом. Варіантів випічки безліч. Цей хліб – суцільне здоров'я. Смачного!